Швидкий та смачний полуничний пиріг. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Я вже розтопив масло, а ви беріть масло та його розтоплюйте. Половинку наливаємо у миску, в якій будемо замішувати тісто, половинку відкладаємо. Даємо до нього цукор. Усі грамовки та інгредієнти будуть в описі під відео, тому не переживайте. Гарно вимішуємо. Додамо молока, дрібку солі та вимішуємо, щоб все більш-менш розчинилось та з'єдналось докупи. Просіємо туди пакетик розпушувача. Також в миску просіюємо муку. І будемо замішувати наше тісто. Ну а доки я цим займаюсь, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, оцінюйте рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Старайтесь ретельно вимішувати, щоб не було комочків з-під муки. Вниз бритванки чи деко, в чому заледь ви будете запікати, вливаємо рештки масла. Додаємо наше тісто. Полуницю нарізайте, як вам до вподоби. Зверху її застеляємо тісто. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятдесят хвилин одну годину часу. Після запікання дайте йому трішки остинути та кладіть кусочок морозива. Це нереально смачно. Обов'язково пробуйте та експериментуйте.